От би усіх, хто стверджує, що нинішня молодь віддає перевагу виключно пиву і комп'ютеру, та й запросити до лісопосадки, що височіє над солдатським пляжем. Той, хто одного разу вирішить помилуватися її принадами, ризикує потрапити під колеса велосипеду. Близько півроку тутешніми стежинами розсікають бердичівські любителі крос-кантрі, однієї з дисциплін так званого маунтінбайку – гірського велосипеду. Днями місцеві велосипедисти, члени клубу «ЗігЗаг», запросивши до Бердичева своїх друзів із Житомиру, Вінниці і Калинівки, вперше в історії міста влаштували змагання з крос-кантрі. Ти і твій двоколісний товариш проти майже 3 кілометрів затяжних підйомів і небезпечних крутих спусків, повних різних перешкод. Клуб «ЗігЗаг» утворився 3 роки тому. Історія його створення доволі проста.
Двоє-троє хлопців збиралися разом, починали катати по найближчим селам, по району фактично. Потім в подальшому вже почали займатися більш дальніми поїздками. Їздили вже й на 2-3 дні з ночівлею, брали палатки, бачили цікаві місця. Поступово почали подорожувати по іншим містам. Завоювали от нещодавно друге місце з Кодомані в Вінниці. Наш учасник з Бердичева, з нашого велоклубу Максим Баланюк їздив в Житомир, завоював на крос-кантрі перше місце. Це також наші досягнення.
Учасників, а їх було 21, поділили на трійки, так ними і стартували. Усього вирішили зробити лісом 3 кола. На перше, припустили, має піти десь хвилин 7-8, друге, звісно, дасться важче, ну а третє хтось може і взагалі своїми двома долати, якщо сил крутити педалі не вистачить. Таке буває, і правила це дозволяють.
Траса для нас більш-менш відома, хоча ми тут якби десь близько півроку катаємо. Вона, звичайно, не така, щоб вже зовсім небезпечна. Якщо їздити в шоломі і не на великих швидкостях, то це безпечно.
Часто падаєте з велосипедів?
Ну, якщо їздити акуратно, то ні. Іноді буває, із-за вини автомобілістів падаємо, які порушують правила. А із-за своєї вини дуже рідко.
Ох і не дарма ж ці хлопці без шоломів, окулярів і рукавичок намагаються на подібні змагання не виїжджати. Рідні стіни рідними стінами, а засоби безпеки у крос-кантрі аж ніяк не завадять. На трасі може трапитися різне. Що потрібно, аби стати справжнім підкорювачем гірських місцевостей? По-перше, звісно, велосипед. Купити його можна на ринкові. Не сподобається катати, ну що ж, дорого він і не коштував. Ну а якщо вже їзда на двоколісному запала тобі у душу, продовжимо далі. А далі рукавички й окуляри, то обов'язково. А ще щось коротше за штани, щоб у ланцюжок не замотало. Зрештою, чим краще велосипед і спорядження, тим комфортніша подорож. 200 та навіть 300 кілометрів у ній ти навіть не відчуєш.
Скажем, велосипед уже качественной бюджетной линии стоит порядка 4000.
Порядка 4000. И может заканчиваться до, скажем так, до 75 тысяч, может быть, разные. А споряджение тоже, начиная от аматорского, заканчивая профессиональным. И, конечно, аматорская может гривен стоит 500 гривен. Ну и, как правило, новички, они ездят в шортах, что попадет под руку. А уже профессиональная велоформа, она уже где-то порядка 1500 и где-то и выше.
А чим відрізняється професійна велоформа від шортів звичайних і футболки?
Во-первых, в професійной споряджении велоформы там есть специальный как бы памперс, который вот этим он анатомически под сиденье. И на дистанциях от 100 километров уже чувствуешь себя комфортно. Штаны же, шорты, особенно джинсы, они натирают, и можно иметь очень плохие последствия от такой езды.
Зовсім поруч виблискувала прохолодою гнилоп'ять і манив рятівний затінок. Та лежати черевцем догори цим хлопцям не цікаво, їм екстрим подавай. І що питається, вони у цьому крос-кантрі знаходять?
Велоспорт – це перш за все свобода. На велосипеді відчуваєш себе більш комфортніше, чим на тому самому, наприклад, машині чи мотоциклі. І велосипед – це перш за все екологічний вид транспорту. Велосипеди не забруднюють абсолютно повітря. Це дуже має велику користь для здоров'я. І можна також, якщо подорожувати на велосипеді, побачити багато цікавого за буквально мізерні гроші.
У майбутньому організатори хочуть дещо ускладнити завдання. Подібні заїзди вони планують проводити 4 рази на рік – влітку, восени, весною і навіть узимку. Але це поки що плани, реалії ж виявилися наступними. Час, що дозволив йому стати на цих змаганнях третім, продемонстрував житомирянин Родіон Регун. З однаковим часом дісталися другого місця бердичівлянин Дмитро Маринчак та гість із Вінниці Віктор Щербина. Ну а золоте перше місце виборов один із господарів заїзду Максим Баланюк.